А вже наступного дня, 17 вересня, у храмах Кам'янського традиційно розпочався з молебня. За добробут кам'янчан, представників міської влади, а також мир та спокій в Україні помолився настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови ієромонах отець Феодосій. Далі День міста продовжився іншими урочистими заходами. Розповідь продовжують мої колеги у спецрепортажі про події вихідних.
Цьогоріч святкування 272-ї річниці Дня міста припало на велике православне свято на честь ікони Божої Матері Неопалима Купина. Ієромонах отець Феодосій розповідає, цей день особливий для пересічних мешканців, але в першу чергу для вогнеборців, чия професія героїчна та хоробра.
Цей образ пов'язують протипожежною безпекою. Наші рятівники взяли за основу, перед яким вони моляться, який вони вшановують. І я навіть знаю, що в нашому відділку ДСНС є зроблена і написана дуже якісно ця ікона Пресвятої Богородиці, вона висить в них в актовому залі, дуже великих розмірів. Я знаю, що хлопці дуже вшановують її, адже, як сьогодні кажуть, наші рятівники – це герої без зброї.
Представник духовенства каже, помолився, аби новий рік життя міста приніс кам'янчанам мир та злагоду.
Я б не сказав би, що наше місто є таким, як Київ, чи таким, як Львів. Наше місто, воно самобутнє. Воно не схоже ні на що. Можливо, воно не ідеальне, але для кожної людини, котра живе тут, воно найрідніше. Ми сьогодні помолимось за тих, хто береже цей надійний тил в нашому місті, хто працює тут і не дає ворогу зайти в місто.
А вдень у музеї історії міста пройшли традиційні музейні посиденьки за участю людей поважного віку. Вже 23 роки вони проводять такі зустрічі. Символічно, що нинішню присвятили рідному місту.
Люди відновлюються, набираються снаги для подальшого життя. А ось такі кризові ситуації, і ось такі в умовах війни ми зараз перебуваємо, це тим більше необхідно. Люди підтримують один одного, люди прагнуть бути незамкнені, вони шукають для себе ось цього ментального здоров'я. Тому я вважаю, що це вкрай потрібно.
Під час музейних посиденьок присутні вшанували пам'ять загиблих у війні з Росією. З вірою у перемогу нашої країни виступив на заході колектив «Джерело». Його учасниці співають з дитинства. Переконані, у такі складні часи музика та українське слово допомагають лікувати душевні рани.
Любимо наше місто, тому ми сьогодні тут і будемо боротися за все, щоб Бистріше прийшла перемога. І з нами є мужчина, який теж дуже гарно співає. І в частності, от 5 номерів ми сьогодні покажемо.
Нашому колективу 3 роки, навіть трошки більше, ніж 3 роки. Ми якось, у нас майже всі любителі пісні, нас єднає пісня. І ми щиро любимо українські пісні, і ми дуже раді їх виконувати завжди. Це наше хобі, як кажуть.
Якщо під час посиденьок чудово проводили час люди поважного віку, то для молоді цього дня відбувся захоплюючий інтелектуальний квест. На початку учасникам провели інструктаж. Стартували на подвір'ї музею історії міста. Організатори зазначають, квест надзвичайно цікавий та захоплюючий, а головне – має патріотичне значення.
Ми перш за все, звичайно, переслідували мету познайомити їх з історією рідного Кам'янського. На фінальній станції їх чекають на приємні подарунки, солодкі подарунки для всіх учасників. А найперші три команди, які виконають завдання, отримують від міського голови подарункові сертифікати в розважальний центр «Марвел» для того, щоб прийняти участь в змаганнях з пейнтболу, лазертагу і таке інше. Я думаю, їм це буде дуже весело, корисно.
Перша локація знаходилася в конверті разом з маршрутним листом. Цікавий ребус, відповідь на який Прометей. Тут кожна станція, кожна відповідь на кожній станції – це одразу меседж на наступну. Тобто відгадали ребус, відгадка Прометей, побігли на Прометей. Далі сканують QR-код, біжать на музей ДМК, потім костел, Дім Сокола, Свято-Миколаївський собор, театр, пам'ятник Тарасу Шевченку і усе таке інше.
До тематичного квесту долучилися 8 команд, здебільшого учні, студенти, а також молоді працівники міських підприємств. Поки інші учасники ще активно готуються, команда «Лісова братва» вже налаштувалася на перемогу.
Приймаємо участь у багатьох квестах нашого міста. Ми дуже активні і приймаємо участь, і нам це цікаво, і нам головне участя.
Останньою локацією учасників квесту став міський парк культури та відпочинку. Тут відбулося чимало цікавинок як для учасників, так і для пересічних мешканців.
За дорученням міського голови було нагородження проведення учасників квесту щодо історії нашого міста Кам'янського. Також громадська організація «Бджола» проводила фотоконкурс архітектури, історичних пам'яток міста задля того, щоб мешканці Кам'янського більше дізнавалися про своє місто і гордилися історією та майбутнім. Місто Кам'янське – це місто труженик, тому ми вважаємо, що це буде і місто-переможець. Все буде Україна.
Дорогі друзі, від всієї нашої дружньої команди політичної партії «Бджола» вітаємо вас з Днем міста.
Бажаю вам міцного здоров'я, миру і скорішої перемоги. Слава Кам'янському і слава Україні!
Гостинно цього дня відкрив свої двері для глядачів і театр імені Лесі Українки. На новій сцені за підтримки міського голови Андрія Білоусова та активістів «Бджоли» відбувся святковий концерт для людей поважного віку.
Саме сьогодні, в цей такий важливий день для нашого міста, було організоване свято для наших громадян похилого віку. Бо саме вони також приймали велику участь у відновленні нашого міста, у розбудові нашого міста. В залі панувала дуже добра, гарна атмосфера. Було приємно бачити посмішки цих громадян. Вони посміхалися, дарували свої позитивні емоції. Бо дуже важливо зараз в такий тяжкий час для нашої країни отримувати якісь хвилинки, нотки позитиву.
Сповна насолодилися концертом Валентина Андріївна та Валентина Павлівна. Розповідають, цього дня і натанцювалися, і наспівалися від душі. Одним словом, пригадали молодість.
Дуже дякую всім організаторам. Такий концерт я ще в житті не бачила. Дуже люблю своє місто, дуже, дуже, дуже. Воно краще за всіх. Я багато де їздила, бувала в этих путешествиях, але рідне місто я ні на що не проміняю.
Я живу в цьому місті з 72-го року. Від концерту я таке отримала враження і таке задоволення.
І у неділю продовжувалося святкування дня народження міста. Святковий концерт відбувся на правому березі міста та лівобережжі. З видатною подією мешканців та гостей міста привітав колектив фахового музичного коледжу імені Мирослава Скорика. У виконанні викладачів закладу пролунали джазові композиції європейських композиторів та найкращі українські хіти.
Мені подобається українська музика, ну, навіть інструментальна, дуже, дуже якісна музика, мені подобається. Я би хотіла побажати, щоб люди не втрачали надію, продовжували насолоджуватися життям і просто раділи.
Неймовірний концерт, неймовірні музиканти, неймовірна музика. Не дивлячись на обставини в країні, все одно продовжуємо жити, радуватись, відчувати позитивні емоції. Навіть погода сьогодні за наш концерт.
У цьому році святкування Дня міста пройшло не так, як зазвичай. Та все ж містяни щиро сподіваються, після перемоги нашої країни відзначать черговий день народження рідного Кам'янського вже разом із захисниками. Дружньо та весело.